Глава 6. Ідея демонічного впливу на заміну хвороби шизофренія не є новою. Далі Богдан натрапив на цікаву історію. Він навіть здивувався, чому ця історія сталася наприкінці ХХ століття, і він нічого про неї не знав до сьогодні. Хоча він активно шукає все корисне на цю тему для повного розкриття впливу голосів у голові на людей. Так виявилося, що наприкінці ХХ століття жив американський психолог, який вивчав проблему шизофренії, спілкувався з багатьма пацієнтами в психіатричних лікарнях і робив свої нотатки і висновки. Він на підставі особистих спостережень прийшов до однозначного висновку, що шизофренії не існує, і що так звані пацієнти – це люди з підсиленими сутностями, які висмоктують з них енергію, контролюють життя і, відповідно, так чи інакше призводять до смерті, постійно принижуючи і говорячи неприємні слова в мозку і змушуючи людей відчувати сильні муки до самої смерті. І всі випадки один за одним були подібними іншим. Були також випадки, коли люди, які перебували в лікарні і зовсім не знайомі з цим психіатром, підходили і передавали йому повідомлення від голосів у своїх головах. При цьому психіатр не розумів, як ці люди знають його ім'я, що він робить і чому вони кажуть йому припинити робити те, що він розробив, тоді як він просто займався вивченням таємничої хвороби шизофренія. Цей випадок поставив остаточну жирну крапку у його пошуках відповідей. Він знав, що в цьому світі існує невидимий вплив, і він реальний, і люди його не вигадують. Те, що Біблія свідчить про приклади людей, які страждають від невідомого демонічного впливу на людей, яких Ісус Христос звільняв з полону і робив їх вільними та здоровими одним дотиком, тому підтвердження. І у той час у Біблії немає заперечення існування зла в цьому світі. В Писаннях є багато прикладів вчинків дьявола у світі. Тому цей світ такий, який він є. І якщо ви знаєте про все, то в принципі тенета ловчих, які розставлені по всьому світу, які заманюють людей дьявольськими принадами, можна ефектно обходити. До визначеної дати початку війни залишалося 2 дні, і Богдан ні разу від часу контакту з голосом і до самої дати передбаченої події не вийшов з часової прострації. Для нього мов не існувало тут і зараз. Він жив або спогадами про минуле, або сидів в пошуках інформації, яка допомагала йому весь час робити поточні висновки. Тому що його стан був ніби десь у невагомості, бо було незрозумілим, і він ще не дізнався, обдурив його голос чи ні. А оскільки залишилися лічені дні, щоб цей час настав, він продовжував без втоми шукати вихід і знаходив його, коли намагався відразу створювати в голові резюме всієї тої інформації, якою наповнювався. Він зробив нерайдужні висновки щодо того, що більшість людей не знає, яка небезпека їх може підстерігати.
І що, потрапивши у складну ситуацію, людина здається і продовжує бути пригніченою і апатичною, то дуже швидко можуть прийти до такого заклику низькочастотної істоти. Він вирішив назвати їх так, хоча імена у різних джерелах і різних історіях, які йому потраплялися, були різні, і їх було немало. Богдан став оповитий неприємними відчуттями, коли з'ясувалося, що всі ці голлівудські фільми жахів, можливо, не є плід уяви людей, які пишуть сценарії, а це реальні історії, які адаптовані до відеоформату і дають стислий лаконічний показ страшних і містичних подій, які з кимось у цьому світі реально траплялися. Інший висновок привів його до ще більш глибоких роздумів. Богдан прийшов до висновку, що штучний вплив голосів на людей свідомо спотворює їхню долю, їхнє майбутнє і здатність до самореалізації в житті, оскільки негативний вплив на мозок людини призводить до очевидних негативних наслідків. Будь-яку людину постійними приниженнями можна довести до зміни свого способу життя, наповнити страхом і змусити піддатися шантажу. При цьому такі люди втрачають здоров'я набагато швидше, ніж закладено природою. Крім того, вся серія подій у житті таких людей точно не була б такою, як вона стається, тому що логічно для розуміння побудувати ланцюжок причинно-наслідкових зв'язків по вчинкам людини, яких просто не могло би бути, якби не було впливу на них. І навпаки, можна лише здогадуватися і уявити, скільки вони втратили і не змогли зробити вчинків на свою користь, а скільки голоси над природним впливом цьому завжди перешкоджали. Він також підхопив думку цього американського психіатра, який у своєму житті зробив великий внесок у розуміння цієї проблеми людства. Він стверджував, що в будь-якому випадку людина, на яку напала низькочастотна істота, змушена постійно реагувати на її зневажливе відношення до себе і робити непритаманні людині дії та вчинки, і так чи інакше заганяло її в безодню розширених реалій і доповнених подій, що завжди призводило таких людей до колапсу в її житті. Водночас очевидним для Богдана фактом було розуміння того, що в більшості випадків спроба зробити людину своїм рабом, яка мляво виконує всі поради голосів, це слід єврейського вчення Кабали, суть якого полягає в придушенні волі людини і перетворенні її на слухняного бота, який без будь-яких питань робить необхідні дії для своїх господарів. І рабовласниками в цьому випадку стають нелюди, які підписали контракти з сутностями і роблять все, щоб приносити нові і нові жертви для цих низькочастотних істот і заганяти їх, так би мовити, містичне рабство. Що стосується того, як все ж таки відбувається цей процес підключення голосів, то точну відповідь навряд чи хтось може дати, але за всіма даними, які мав Богдан, він виявив таку формулу. Підселення сутності відбувається в той час, коли імунітет і стійкість до зовнішніх впливів у людини слабшає. Це може бути викликано алкоголем, наркотиками та іншими препаратами, що змінюють свідомість, або штучно організованими переслідуванням людини для того, щоб вона постійно перебувала у відчутті страху і на таких низьких вібраціях сутність могла підключитися до жертви. Детальніше розібрав такий штучний вплив, можна дійти висновку, що групи людей свідомо мають за мету довести замовлену людину до стану сильного стресу і шоку, Після цього, в той момент, коли людина в напівживому положенні, практично втрачаючи свідомість, слабшає настільки, що сутність з'єднується і більше не зупиняється до кінця життя, тримаючи людину на необхідних низьких вібраціях, маніпулюючи впливом голосу на почуття та емоції потерпілого. Водночас це дуже погано для потерпілого, якщо мета сутності безваріантно знищити людину. І є тільки різновид впливу, коли нерідко вони надовше розтягують процес викачування енергії галах, при цьому повністю підпорядковують людину своїм потребам і використовують її задля пошуку нових жертв. Також часто при клінічній смерті люди прориваються крізь цей аспект тонкого світу і повертаються до життя, розповідаючи багато різних історій, які кардинально змінюють їхнє життя. Водночас про те, що у них завжди залишаються голоси для впливу на них, їхні історії це не підтверджують. При цьому люди з підключеною сутністю часто про щось домовляються і стають до лав темних сил, коли допомагають принижувати, вбивати неугодних людей і заганяти переслідуваннями і підключеннями демонічних голосів у божевільну, нелюдськими тортурами доводячи їх до божевілля. А якщо людина нічого такого подібного не робить, але перебуває під впливом голосів, прагнучи допомагати людям і відносить себе до світлих сил, то згідно з висновками Богдана і його знання релігіозних текстів, він точно знає, що в цьому світі за кожним світом є тінь, і що князь цього світу – це диявол, якого християни також називають ворогом людства. Висновки в голові Богдана накочили один за одним, і він розумів, що це не кінець, і що все ще потрібно зібрати всі головоломки разом, щоб нарешті була отримана повна картина. Тому він продовжив роздуми.